На святкування тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Руси України наша столиця, як мати, прийняла в обійми своїх дітей з усього світу. Лишень уявіть, за вихідні святкові дні кордон України перетнули понад мільйон осіб. Серед земляків із різних країн у Києві на прощі приурочені хрещенні Руси України і парафіяни Бродівського храму Різдва Пресвятої Богородиці разом із настоятелем, митрофорним протоієреєм Василем Широю, бродівським деканом Української православної церкви Київського патріархату. Цього світлого дня, двадцять восьмого липня, на свято рівноапостольного князя Володимира, бродівські віряни першими помолилися у кафедральному Патріаршому Володимирському соборі. Далі парафіяни пліч-опліч з численними однодумцями зустріли патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. І, отримавши його благословення, взяли участь у святковій божественній літургії з нагоди тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі, яку у Володимирському соборі очолив патріарх у співслужінні понад сорока архієреїв та представників духовенства з усіх єпархій Київського патріархату. двісті тисяч вірян, чотири президента та дев'ять православних предстоятелів. Святкування тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Русі в Києві продовжилося хресною ходою у середмісті від Володимирського собору до пам'ятника князю Володимиру. Урочистий хресний хід зібрав понад двадцять п'ять тисяч чоловік, з яких більше двох тисяч становили священнослужителі. Довжина хресного ходу від голови до кінця колони склала понад кілометр. Коли початок був на Софіївській площі, його завершення було на розі вулиці Володимирської та бульвару Шевченка. Близько двох з половиною кілометрів ішли бродівчани разом з усіма вірянами до Володимирської гірки, де відбувся масштабний молебен. Голова Української православної церкви Київського патріархату патріарх Філарет, проводячи молебен, висловив надію на створення єдиної Української православної церкви і нагадав, що християнство почалося в Києві. Опісля патріарх Філарет звернувся до вірян, які зібралися біля пам'ятника князю Володимиру із повчальним словом. Він закликав віруючих долати ворожнечу та єднатися у помісну церкву, а також долати гріхи у собі, а не шукати їх у ближнього. Наголосив патріарх і на важливій особливості цьогорічного святкування.
Держава і церква святкує разом. Друга риса, що всі християнські церкви, і Київський патріархат, і Московський патріархат, і Греко-католицька церква, і Римо-католицька церква, і протестантські церкви також святкують разом. Але вчора на цьому місці був звершений молебень до Великого князя Володимира Московським патріархатом для вельми шановних державних діячів і чиновників. А сьогодні Київський патріархат звершує молебень для українського народу, для нашої
Святкування тисяча двадцятип'ятиліття Володимирового хрещення Руси дев'ятсот вісімдесят восьмого року практично завершилося, і ми отримали кілька вагомих меседжів, над якими мусимо задуматися, щоб далі йти вперед у напрямку єдності, продовжив патріарх Київський і всієї Руси України. Один із цих меседжів – запевнення президента України у рівності для держави всіх церков і релігійних організацій, у недопущенні використання релігії політичними силами і втручання закордонних центрів у церковні справи України.
щоб Господь привів нашу церкву православну до єдності, укріпив нашу українську державу, і щоб наша українська держава війшла в Європейський Союз, як в свій час війшов у Європу святий рівноапостольний князь Володимир. Слава Ісусу Христу!
Богослужіння завершилося многоліттям патріарху, ієрархам, Україні, її владі та війську і всім християнам. Адже майбутнє України, її народу в єдності, а не в розділеннях. Це не пафосні слова, а важливе послання, яке ми зобов'язані передати від покоління до покоління. І багатотисячне загальноцерковне торжество з нагоди тисяча двадцятип'ятиліття хрещення Київської Русі України ще раз засвідчило духовну силу Української церкви, стало втіхою та підтримкою численним священникам і мирянам з різних куточків України, які змогли побачити велич церкви, до якої належать, та відчути причетність до важливої духовної справи творення єдиної помісної української церкви.